У день визволення України від німецьких загарбників у Полтаві загиблих земляків вшанували покладанням квітів до меморіалу солдатської слави. Серед присутніх представники органів влади, керівники відомств, студенти. Прийшли пригадати полеглих рідних та товаришів по зброї і ветерани. Кажуть, почуття змішані. Пригадують і радість, яку відчули у день перемоги, і жахи, з якими зіткнулися протягом війни.
Это страшно то, что мы пережили, то, что мы прошли. В каждой семье один-два погибло на фронте.
Щоправда, теплі відчуття переважають, говорять учасники бойових дій. У такі дні вони розуміють, пам'ять про їхні подвиги донесуть до наступних поколінь.
Почуття дуже високі, патріотичні. Це дає змогу трудитися мені краще і щоб не було ніяких помилок в своїй роботі.
Нагадаємо, саме 28 жовтня радянські війська остаточно звільнили тодішню Українську Радянську Республіку від німців. Вирішальною стала Східно-Карпатська наступальна операція, під час якої вдалося відвоювати західну частину України. Свято визволення у державі відзначають з 2009 року.